Всім привіт! З вами eMRiX. І у нас сьогодні незвичайний не випуск. Сьогодні у нас незвичайна книга. І навіть не одна, а навіть дві книги.
Книга. Навіть дві книги. Так.
Вау! Що ж в ній такого незвичайного?
Хто не дивиться, хто дивиться, оцініть, яка крута обкладинка, яка крута книга, а хто не дивиться, обов'язково подивіться.
Що ж тоді незвичайного в цій книзі? В книгах? Те, що ці книги з доповненою реальністю. Ці книги з доповненою реальністю, і такого я не бачив. Ти бачив таке десь?
Я таке не бачив. Я чув, що таке практикують, що таке є, а я особисто такого не бачив.
Це крутяк. У нас, до речі, дві частини. У мене перша частина, у Богдана друга частина.
У мене друга. Перша частина в тебе більше як книга йде, в мене друга це вже більше схоже на комікс.
Так. Угу.
Тобто тут більше уваги приділено самим анімаціям, картинкам, так, щоб це все виглядало живо, круто і цікаво.
Картинками. Угу.
Менше тексту, але все зрозуміло.
А в мене навпаки, більше це як книга, і воно більше схоже на казку. Дуже класно, атмосферненько і з 3D-модельками. Тому поїхали розбиратись тоді.
До речі, поїхали. <laughs> До речі, хочу зразу сказати, що це дуже крута штука для дітей. Боже, я зразу побачив це, зразу зрозумів, чому суть. Ну, як тільки зрозумів, чому суть, так, побачив. Це настільки крута штука для дітей подарувати дитині своїй або якійсь знайомій цю книгу. І ще я подивився, у них є власний сайт і є іграшки. Є іграшка, м'яка іграшка Нокса. Вона така, ну знаєте, ну така, не знаю, хто бачить, хто не бачить.
Клас.
Типу, оцей чоловік, обов'язково подивіться, до речі, хто не дивиться, подивіться. Тут чоловічок, його потрібно побачити, так.
Да, ми посилання залишимо, я думаю, якісь.
Так. І просто є іграшка. І ти представ емоції дитини, яка прочитає книгу із цією доповненою реальністю, де буде хтось говорити, де бігає ось цей персонажик, це книга, а потім батьки їй подарять ось цю ж іграшку. І наскільки це круті емоції, це, от я думаю, це реально дуже круто.
Це прямо.
Оце подарунок на Новий рік, чи ще кудись, це круто дуже.
Я знаю, що забув сказати, що це книга українського автора.
Так.
І це книга видана в Києві. Обидві частини українські. Тобто у нас в Україні роблять таку круту штуку, про яку ви, можливо, навіть не знали.
Це дуже круто, серйозно.
А зараз я на одну хвилину перерву наш подкаст для того, щоб повідомити вам, що за промокодом EMRIX22 ви можете замовити ці книги зі знижкою в 10% на сайті, який в нас буде в описі, і промокод буде в описі, тому все буде там, ви зможете замовити зі знижкою подарунок на Новий рік комусь до свят. Тому користуйтесь, все для вас.
Повертаємось до подкасту.
Продовжу тему для дітей. Це крута штука, щоб привчити якось дитину до книг. Типу, показати, що ого, а це настільки цікаво, це настільки виходить круто.
Привчити читати, це прям да. Да, і плюс, я думаю, що плюс-мінус цільова аудиторія для дітей, які тільки-тільки там починають читати, для яких там ще казки, оці картинки буде прям супер цікаво, і вони потім будуть читати звичайніші книги, коли подорослішають.
Так. І ще плюс, так як усіх тяне до гаджетів зараз, ну, типу, як би це не було, всіх зразу тягне до ігор.
Це прям
І воно поєднано з цим, і, типу, їм максимально це цікаво через те, що тут є якби їхній телефон, якби з якого вони нікуди, так? І все таке. Це дуже круто. Я вважаю, для дітей це от максимально крута штука і крутий подарунок.
супер. І оце ти знаєш, ти сказав, що класно для дітей. Я <laughs> почав читати цю книгу, скачав цей додаток. Я не можу, типу, це 3D-моделька, ти нею можеш покрутити. А там ще навіть можна так камеру нахилити з різних сторін. Блін, це так круто. Я сам сидів, ти знаєш, кайфував, так дивився. Ну, це незвично, я прям не очікував. У мене в дитинстві такого не було.
Звичайно.
Я прям кайфанув, це так цікаво.
Але знаєш, що тут у мене з'явилися перші сумніви.
А чи це правда? Чи правда ця моделька, вона жива?
Чи це все нереальність?
Я щось не довіряю.
Здається, що це якась 3D-моделька. Що це нереальність.
Да-да-да, не дуже щось вона доповнена, ця реальність.
Да-да-да. Яка це реальність, да? Це все. Так ось, типу, для дітей круто, але чи є суть розвивати це далі, тому що, ну, в чому суть книги як загалом? Тому, щоб ти читав і розвивав свою уяву. А тут нам просто дають картинки, де ти це все бачиш. Типу, це той самий мультик, це той самий фільм.
Ну, це комікс. Це комікс. Тобто, ну, твоя частина вже націлена саме на комікс. Моя ще там, типу, це більше книга. А в тебе комікс. Комікс не націлений на читати і уяву. І навіть так, дивись, навіть по-другому навіть тобі скажу. Комікс, він також націлений на уяву через те, що ти бачиш картинку, і ти її далі сам добудовуєш весь цей світ. Ти бачиш конкретно якийсь оцей момент. Можливо, в цьому моменті, да, що, типу, ти вже бачиш готового персонажа, ти вже бачиш, що він зробив.
Ну, типу, я от про цю суть, що для нас в основному книги і все таке, це більше про свою уяву. Типу, ти читаєш, але все рівно картинку ось цю візуально будуєш ти сам.
Ага. Ну, але знову ж таки, давай врахуємо цільову аудиторію.
Ну, тут да, тут згоден.
Це не...
Я маю на увазі, що якось розвивати загалом ось цю всю штуку, всю цю тему.
Ні, я думаю, типу, для дітей, якщо воно буде розвиватися і розвиватися тільки для дітей, це супер.
Не знаю. Ну, для дітей згоден.
Для книг, які дорослі, хоча я знаю, є книга якась по QR-коду, ти можеш її сканувати, вона для дорослих, і там повністю всі сцени.
Вона повністю для дорослих. <laughs> Знаєш, там чисто.
Не приплітай ці ціпі, там нормальна книга, там фантастика якась.
<laughs>
Ми тут дитячий випуск робимо.
<laughs> І там, типу, є книга, де ти скануєш QR-код, українська також, і в тебе повністю вся ця картина є на екранчику. Треба буде якось її теж купити, почитати. От, і ну, це також працює, це також цікаво. Просто це дещо інше. І все.
Ну, згоден. Ну, давай тоді, не знаю. Загалом для дітей згоден.
Давай до книг.
Це все круто, подарок крутецький. Якщо хтось думає, який подарунок зробити, я от впевнений, що дитина буде дуже рада цьому. А в поєднанні з іграшкою це просто круто.
Ні, якщо ще з іграшкою, блін, клас, я вже сам собі тепер хочу.
Я сам побачив, мене, знаєш...
<laughs> Це прикольно, гля.
<laughs> Ну це круто, серйозно. Такий, знаєш, простота і щось то загадка якась в цьому є така. І коли є ще іграшка, це вау, це просто вау. Давай тоді перейдемо до сюжету, трішки поговоримо вже про сам сюжет, про що?
Да. Угу. В мене перша частина, тому поговоримо спочатку про неї. Але я спочатку хотів проговорити про персонажа, ми так трішки зачепили. Він мені так подобається, він такий милий. І просто, знаєш, він мені нагадує, якщо ти дивився мультик про робота, який надувався і всіх лікував. Він такий повітряний був і дуже-дуже м'який.
Да-да-да. Я пам'ятаю його.
От <laughs> він мені нагадує його. Типу, він прикольний, милий, особливо ці великі очі. Прям вообще любов.
У мене трішки, скажу чесно, спочатку були якісь скептичні погляди через те, що ну ніби він якийсь простий дуже.
О.
Знаєш, типу, коли ми входимо в індустрію комікси тут уже, і 3D якогось, великий рівень, типу, уже заданий стандарт. І, типу, і тут персонаж ніби такий простий з однієї сторони.
Угу.
І, типу, не знаю.
Ну, можливо, в цьому плюс в цій простоті.
Ну, але в цьому щось є, ну, типу, щось є загадка, щось таке, знаєш, мені здається.
Він же ж сам по собі, ну, по сюжету зараз ми там поговоримо про те, що він такий якийсь там, з магією пов'язаний. Ну, в мене, по крайній мірі, я не знаю, про що в тебе. От. <laughs> Давай тоді розкажу. У мене воно більше в плані казки.
Давай, поїхали.
Це книга. Я тако, якщо буду трошечки показувати, як воно виглядає для тих, хто дивиться. Ну, я взагалі раджу подивитися. Навіть якщо ви зараз слухаєте десь нас, перейдіть за посиланням, подивіться. Да, ну, перейдіть за посиланням, подивіться, тому що, можливо, ми навіть сюди додамо самі візуальні ці ефекти в відео, щоб вам було б крутіше.
Так.
От, отак воно виглядає. Типу маленька картинка, зверху текст. Типу, як звичайна казка для дітей.
Як казка, так.
От, але ти наводиш на картинку, і вона оживає. Круто. Розповідається про те, що наш головний персонаж Нокс оживає, просинається в якійсь в'язниці, незрозуміло, що сталося, він без пам'яті. Ну, то є загадка, загадка.
Як зразу ми влітаємо в таку таємничість.
Вриваємось, так.
Так.
От, і от він намагається вибратися з в'язниці, потім знаходить за картиною таємний хід, проходить по цьому ходу.
За картиною таємний хід, як цей...
Ага.
Втеча із Шоушенку, коли за цим сховали, поняв?
Та думаю, в цьому і була задумка.
<laughs> Пасхалка по-любому. <laughs>
От. Потім він спускається в печеру, вона так виглядає, і печера, до речі, в жовто-блакитних кольорах. <laughs> Слава Україні!
Слава Україні.
<laughs> Засинхронились трошки. От. Він спускається в печеру, досліджує її, потім знаходить звідти вихід, там знаходить карту, знаходить вихід, до нього потрішки вертається пам'ять, і він розуміє, що він в зачаклованому світі, в чиємусь замку. В замку кого? Злого чаклуна, який що зробив?
Вкрав принцесу.
Вкрав його принцесу.
<laughs> Серйозно.
Ну, це, ну да, це, здається, що це класично, але, як на мене, це дуже круто. Це те, що треба дітям. Це така мила казка із хорошим фіналом.
Згоден.
Ну, я вам його не розкажу. Прочитаєте, подивитеся.
Геть з інтригою тут. Окей.
Завжди. А що угадай, як звати принцесу?
Ноксі.
Ноксі. А, вона в тебе є, напевно, да?
<laughs>
Та ну тебе.
Переграв і знищив.
<laughs> От. Того прикольно. Я думаю, для дітей те, що треба. Типу, сценарій, коли ти такий за нього хвилюєшся, ти крутиш цю модельку, такий думаєш, щоб з ним все було добре, тут він зустрічає цього чаклуна, і що буде далі?
Це цікаво, так.
А є друга частина, того це буде цікаво.
Окей, хочу сказати, що друга частина, я не знаю, напевно, не пов'язана з першою, із тією, що ти читав.
Угу.
Тому що або я щось не влив в суть. Окей, моя частина, ті, що читав я, як ми зазначали раніше, це більше комікс. Я тобі також покажу трошки.
Угу.
Взагалі круто, що нас зразу вітає і пояснення, і все, типу, він вас вітає, є пояснення, є написано ось оці, ну, типу, ти бачив, так? Що робити, що потрібно взагалі. Це круто, це зразу зрозуміло, робиш все, що потрібно. У мене все.
Да, і сам додаток, до речі, дуже простий. Ти тупо відкриваєш, натискаєш кнопку і все, там реально інтерфейс три кнопки.
Так, все зрозуміло, інтуїтивно, так. У мене це ось такі картинки.
О, ну в тебе круто, в тебе прям уже щось
Це справді тут дуже круто зроблено, візуально оформлено, дуже круто, мені подобається, так.
візуально, так. В тебе прям над візуалом попрацювали годно.
Типу, так. Ось, хто дивиться, подивіться. Ой, ні, хто дивиться, дивіться, ставте лайки. <laughs> Хто не дивиться, дивіться, знову ж таки. Типу, ну тут дуже гарно. Атмосфера, світло.
Угу. То ще й так і композиція виставлена.
Типу, ніби мені здається, так, ніби мені здається, що це серйозно було зроблено спочатку, ну, вони ж ніби це все 3D, правильно? Це все робиться в 3D, так, і потім зарендерили ось ці картинки і зробили їх сюди в цю.
Угу.
Тобто це ніби не намальовано, а зрендерені 3D повністю сцени, і вони вже роздруковані сюди. Тобто, ну, це максимально круто.
Угу. Ну, ти в цьому більше шариш, так що, напевно.
Так.
Так, і я тобі також ще більше. Ну тут прямо максимально круто. Мені подобається, як ще попрацьовано тут із світлом, і усім. Ну ось ця сторінка, ну ти подивись просто.
Ой, ти що, прям.
Тут максимально класно. Також ви дивіться. Ось, дуже круто. Окей. У мене розповідається про те, що сидить наш Нокс у себе вдома.
Супер, супер. В чому суть? Сумує?
Так, у себе вдома. І бачить дівчинку. Дівчину, яка пробігає.
Малютку.
І він дивиться, вау, така гарна дівчина. Але вона впускає щось. Він хоче її наздогнати. Він, типу, біжить, ей, ти, що? І бачить білет. А вона зникла десь, ну, дуже швидко зникла. І він бере цей білет і думає, що робити. А там квиток проїзний на потяг. Він хоче її все ж таки зустрітися з нею. Він йде за цим потягом, їде по цьому квитку в інше місто. Виходить він на станції в іншому місті, розуміє, що він нічого не знає. А йому якось потрібно знайти ту дівчину, бо вона йому дуже сподобалась.
Угу.
І він бачить хлопця. Ось тут він у нас другий, це Роксі.
Такого рокера.
Да, такий крутий.
А, Роксі, ах ти.
До речі, цікава штука, його озвучував сам Тарас Тополя. Ну, це круто, це серйозно круто.
Нічого собі.
Я як дізнався, я думав, круто.
Це який рівень книжки?
До речі, хотів зазначити, що дуже круто, що вони настільки постаралися, і вони весь час його розвивають. Ось цю тему вони розвивають, розвивають, розвивають і не закидають. Ну, типу, це серйозно важко. Я розумію, наскільки важко було це все розробити, так.
Да, це ж скільки сил.
Це все зробити, це дуже круто. Окей, ідемо далі. І він бачить, збоку стоїть ось цей наш Роксі, і він до нього підходить, типу, ну, просить допомоги, йому потрібна допомога, він хоче знайти дівчину. Він йому там якось допомагає із своєю вигодою, як ми дізнаємося пізніше. Ось, він йому допомагає, вони там ходять з ним, він все ж таки на концерті бачить Ноксі. <laughs> До речі, він питає, а чому Ноксі, типу, ти ж не знаєш, як її звати? Він каже, ну, я сам придумаю імена, коли не знаю, як їх звати. <laughs> Вона Ноксі.
<laughs> Нормальна фішка.
<laughs> Цікавий моментик, так. Ось. І потім в них на шляху весь час з'являлося якесь дивне зелене світло. І в кінці в них був якийсь шар, до речі, він ось тут ось є. Оцей залізний шар, чи не залізний, не знаю.
Угу.
І потім куля, так.
Куля.
<laughs> Ноксі бере ось цю Нокс. Нокс бере ось цю кулю, коли він спілкується із Роксом. І звідти з'являється якийсь злий чаклун. І що буде далі? А що буде далі, ви дізнаєтеся.
А далі, скоріш всього, це більше продовження сюди.
От, тепер у нас пазл склався.
Може бути, так.
<laughs> Того, що тут він просинається і не розуміє, що сталося. От, того цілком можливо.
А тут закінчується на тому, що він 6 місяців, через 6 місяців і замок Дукосова вежа. І типу він ось тут лежить такий.
Так? От, і це починається так оця книга.
Круто. Все, ми зловили.
От. Того ця була видана перша, бо ця за 19-й рік, в тебе за 22-й. Але я так розумію, що твоя це приквел, а моя це <laughs> оригінал.
Так, тому що в мене серія 1. Так, тут написано, в принципі, серія 1. Вони попрацювали, більше оформили все.
Угу.
Ну, це круто.
Ну, крутяк.
Круто.
У нас є інсайдерська інформація про те, що моя частина буде також оновлена, тому що тут зараз не на всіх сторінках є 3D-шки, вона також буде 3D доповнена, і тут також буде озвучка від зірки. Але хто нам не сказали, того вам треба якби слідкувати за цим.
Я жду, я хочу, щоб з'явилася вже Ноксі, <laughs> і вона вже була <laughs> цим, як головним персонажем участвувала, і її хтось озвучив. <laughs>
Да, було прикольно, якась Надя Дорофєєва, наприклад, да?
Знаєш, це така, так, це так якась загадкова дівчина, загадкова персона, яка десь там з'явилася, там з'явилася, і все.
Ну да, вона і тут про неї немає нормальної інформації, так зовсім трішки.
Так, це цікаво. Так, і, до речі, ти хотів щось сказати, ні?
Ага. Ні, кажи.
Ні? Окей. До речі, готуючись до цього подкасту, я також дивився їхню сторінку в Інстаграмі. До речі, в Інстаграмі. Дивимось, підписуємось, кому цікаво. Там можете купити. Там ви знайдете їхній сайт, зможете купити книгу і іграшки. <laughs> Ось.
Ми тут, знаєш, ми тут вже не про книгу розказуємо, про іграшки.
Sale. <laughs> Це круто.
Ні, ну просто я реально вже сам собі задумався. Прикольні просто.
Я просто уявив ось цю серйозну ситуацію, коли після прочитання книги, це ж ти входиш в цю історію, ти поглинаєшся в неї.
Причому, що тут класно, що цілий світ створений.
Так.
Типу, він не просто якийсь рандомний челік і бігає, а прям він такий, вона така, цей ще чувак такий, тобто це весь світ якийсь от видуманий спеціально для них.
І тут ти так приносиш ось цю ігрушку, вона матеріальна прям, м'ягенька, і це стане серйозно крутим другом. Це максимально круто. До речі, також я ж дивився їхній інстаграм. Зазначу спочатку те, що в основному спочатку це планувалося більше як відеогра. Типу, створювався персонаж, створювався світ, і все акцентувалося саме на ньому. А ось уже те, що створилася книга із доповненою реальністю, комікс із доповненою реальністю, це вже більше як продовження ідеї самого розвитку як персонажа ось цього. Це круто, я думаю.
Ну, я думаю, це круте продовження. Тим більше, якщо а гра є, бо я, до речі, не глянув.
Я теж не знаю.
От, до речі, якщо є гра, типу, ти прочитав книжку, в тебе є ігрушка, в тебе є ще ціла гра. Ну, тобто, це дуже круто, що цілий світ, і дитина дійсно може для себе побудувати, типу, як якийсь там Марвел, тільки своє українське, по-перше.
Це всесвіт уже свій, так.
А по-друге, ну, аудиторія молодша, і це прикольно. І читати можна. Супер.
Так, окей. І те, що я хотів сказати, зовсім нещодавно у них виходить свій мультфільм, який саме зав'язаний на ось цій частині, яка в мене, «Нокс. Шлях у невідоме». І там виходить ось уся ця книга, яка є в доповненій реальності, вона супроводжується голосом автора, який нам, в принципі, більше розповідає, і ось усіма цими живими анімаціями, які є у книзі, які ви можете просканувати.
Тобто самі анімації взяли і склали в фільм. Ну, мультфільм.
Так. Є голос, є озвучка і все таке. Це круто. Це реально великий крок. Плюс воно є на Мегого. Я не знаю, як потрапити із своїм <laughs> фільмом на Мегого. Ну, ого.
Ну, це.
<laughs> Ого.
Ого, мего, ого.
Знаєш, це треба, знаєш, писати реклами для <laughs> Мегого. Ого.
Мегого, будь ласка, пишіть нам, ми вам придумаємо лозунги.
Так. Так ось. Це круто, це реально великий крок, і це серйозно показує серйозність і розвиток, тому що люди не закидаються і роблять над цим. Але і тут в мене з'явились, знаєш, якісь певні такі сумніви, тому що, ну, мультфільм, окей.
Ти знову сумніваєшся, чи це доповнена реальність?
<laughs> Щось не те тут. Окей, типу, це мультфільм. Вони вже, хоч він і короткометражний, але це вже йде у мультфільм.
Думаєш, що розгалуджується дуже сильно.
Ні, я думаю, що надто високі стандарти зараз мультфільмів. Типу, працюють великі студії, працюють студії, в яких багато грошей, де люди, ну, типу, велика команда роками працюють над цим мультфільмом, і, типу, рівень анімації, рівень самого мультфільму надто високий. І, типу, коли ти дивишся круту анімацію від Pixar, і ти дивишся, виходить, кількасекундно анімовані ролики від цієї книги, типу, то в мультфільми це не так буде вже цікаво дивитися, тому що, ну, не знаю для чого.
Ну, дивись, я думаю, що це більше просто для популяризації самого проекту, а не для виходу на ринок.
Може бути.
Я думаю, все одно це більш технологічний проект, правильно? Це більше доповнена реальність, це більше книга з доповненою реальністю, ну, комікс з доповненою реальністю. Я думаю, це основний напрямок.
А все щодо цього просто для більшої популяризації, для того, щоб більше людей про це дізналось. Типу, в чому проблема там скласти анімацію, накласти голос і закинути на Мегого? Ну, люди знайдуть, подивляться, це все одно додаткові перегляди, хтось зацікавиться і може купити цю книгу і, ну, взагалі просто дізнається за цей проект.
Так. Ну, типу, я не хотів сказати, що там погано в плані анімації чи ще чогось. Я розумію, я трішки пробую варитися у всій цій сфері. Типу, це справді зроблено все в 3D, і зроблені оці анімації, всі деталі, все пророблено. Я розумію, наскільки великий це, яка велика це робота зроблена, щоб зробити ось ці кожні анімації окремої сцени. А їх там, ого, їх багато. Там, здається, 18 чи 14 хвилин сама ця історія.
Угу. Самих анімацій. О.
Ось цього мультфільму.
Ну от.
Тобто це багато, це велика пророблена робота.
Угу. Я не думаю, що вони претендують, типу, бути класним мультиком. Тобто це більше реально про технологію. І тому просто додаткова аудиторія.
Ну окей, тоді так згоден.
Діти, діти, все одно.
Просто думаю, от в книзі це максимально круто поєднується.
От.
Тому що це незвичайно, це круто. Типу, а в мультфільм ось це якось мені тут так здалося.
Ну, я сказав свою думку, ти з нею погодився.
Так, <laughs> поїхали далі.
Того так. От. Ти, до речі, знаєш, що будуть ще частини. А в мене багато інсайдерської інформації, як я.
<laughs> А звідки ти її береш? <laughs> Може вона десь <laughs>
Тут.
тут?
<laughs> Ого.
Вона тут. Нам скинули все.
Тут, от, скріншоти.
Так.
<laughs> Ладно. Про те, що буде продовження, буде ще 6 частин. Тобто, знову ж таки, це розвиток. І, відповідно, діти далі зможуть цікавитись цією темою і читати ці комікси далі. Круто, круто.
Так, повністю згоден. Не один ти з інсайдерською інформацією. У мене також є. Ага.
А де ж ти її взяв?
<laughs> Так ось, в чому суть? У кожній історії, у кожному розділі є пасхалки.
Угу.
І, типу, для дітей, для більш таких, знаєш, фанатів уже, це як в справжніх коміксах, є ще одна така цікава, цікава штука. Я думаю, це додає свого інтересу, так.
Блін, пасхалки — це саме круте.
Це щось таке...
Пасхалки — це дуже круто. Я люблю Марвел, і я люблю Марвел за пасхалки. Дуже сильно люблю за пасхалки, за відсилки до якихось. Якщо тут є пасхалки.
Це круто.
Тепер треба шукати пасхалки в твоїй моїй книжці.
<laughs> Перечитуємо все заново.
Да. Крутяк. Того так, ну, все. Беріть книжку, читайте, грайтесь 3D-модельками, дивіться анімації. Ну, тим більше, до речі, зараз є класний варіант. Ви можете подивитись комікс, спробувати для себе, можете спробувати просто казку.
Поки є така можливість, треба, я думаю, її використовувати.
Плюс, в кого є діти, скоро новий рік. Знову ж таки, чудовий подарунок. Я вважаю, що серйозно крутий.
Да, подарунок це буде суперський, це буде незвично і це буде корисно.
Так, це максимально круто. Це ще плюс і про розвиток, і все таке, вся така історія. Тому це круто, що це українське, це круто, що це розвивається, що це є зараз, що це є в нас. Ну, <laughs> знаєте, і нам якесь таке приємне таке відчуття, що до нас звернулися все рівно.
Це прям...
Тому що ми це розглядаємо зараз.
Да.
Це серйозно круте українське розвинення.
Це класно. Це класно, що це українське.
Так, це стартап якийсь, це як наше, знаєш, ми трішки в менших масштабах, але все рівно це наша історія, яку ми також починали із нічого, яку ми розвиваємо, в яку ми вкладаємо сили, і люди так само це все роблять. Ну, це максимально круто. Так що потрібно підтримувати один одного. Так.
Підтримуйте. Да.
<laughs> До речі, наш Patreon <laughs> підтримуємо.
Треба про себе не забувати.
Так.
От. Тому реально, якщо вам типу цікаво, ми, думаю, залишимо якісь посилання внизу, тому ви зможете подивитися, почитати.
Звичайно.
І все. <laughs> Але підписуйтесь на нас, ставте лайки, пишіть коментарі.
Так.
В
Коментарі.
коментарях напишіть, як вам взагалі така ідея з доповненою реальністю, книжка, комікс, чи бачили ви таке?
Так.
Можливо, хтось вже має таку книжку, і напишіть, як вам взагалі.
Це взагалі було би круто.
Може, такі вже є.
Так.
От.
Тому ждемо ваших відгуків.
Ну, всім дякую.
Так. Ваших лайків, коментарів.
Ти вже сказав.
І все.
Дякую.
Дякую. <laughs> Дякую.
До побачення.
Дякую. Всім пока.
Все, всім пока.